Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Під час закритої наради на форумі Валдая в присутності військових, силових міністрів і кількох зовнішньополітичних радників Володимир Путін раптово втратив свідомість, не договоривши речення. Камери були вимкнені, але джерела з середовища обслуговуючого персоналу повідомили, що рука президента посиніла, а пульс був ледь вловимий. Охорона одразу винесла Путіна через службовий вихід. У приміщенні запанувала паніка. Частина учасників наради покинула зал без узгоджених рішень. Інші очікували інструкції від Патрушева. Медики, які прибули за 4 хвилини, не змогли стабілізувати тиск і серцевий ритм протягом перших 20 хвилин. Згідно з інсайдерськими даними з ВПРФ та наближених медичних структур, у Путіна термінальна стадія судинного автоімунного синдрому. Ізраїльські клініки відмовились від супроводу лікування ще рік тому, визнавши стан пацієнта безперспективним. Кремлівські лікарі застосовують нестандартні методики, включно з препаратами, забороненими ВООЗ через побічні ефекти, синюшність руки, ознака глибокого тромбозу або часткового паралічу, який прогресує. За даними джерел, Путін щодня отримує до 6 ін'єкцій для підтримання свідомості і користується кисневими модулями вночі. Після інциденту у Валдаї Патрушев і Кирієнко скликали закриту нараду сімки вищої кремлівської групи впливу. Було ухвалено рішення максимально обмежити публічну присутність Путіна, використовуючи двійника у відеозверненнях і протокольних зустрічах, підготувати узгоджену позицію для можливої зустрічі з Трампом, яку озвучить або двійник, або глава МЗС під виглядом делегаційного формату, почати неформальні переговори про гідну капітуляцію з гарантіями недоторканності для керівництва РФ у разі зняття Путіна з посади через стан здоров'я. У США. За даними аналітичних структур, Трамп був попереджений про інцидент у Валдаї ще до оприлюднення інформації в медіа. Адміністрація розглядає дві паралельні стратегії: жорсткий тиск на Патрушева для прискорення завершення війни або умовне визнання мирного переходу влади в РФ, якщо Москва офіційно повідомить про хворобу Путіна. ЦРУ активізувала агентуру в Москві, щоб перевірити достовірність факту медичного колапсу. Зібрано понад 140 повідомлень, які вказують на критичний стан Путіна. Європейські партнери, зокрема Франція і Німеччина, заявили, що готові розпочати діалог із будь-якою дієвою фігурою в Кремлі, лише потримати припинення бойових дій. Внутрішні втрати Кремля, жертви у боротьбі за контроль. Інцидент у Валдаї спричинив вибух внутрішньої боротьби за владу. Вже через кілька годин після колапсу ліквідовано генерал-майора ФСБ, який готував аналітичну доповідь про наслідки смерті Путіна. Авто вибухнуло на виїзді з Одінцова. Затримано трьох офіцерів внутрішньої охорони, які були свідками падіння Путіна, переведення в Лефортово. Один з лікарів, який оприлюднив діагноз у внутрішньому чаті адміністрації, зник. Останній сигнал з його телефону зафіксовано в районі військового шпиталю Вишневського. У чорному списку ще до 50 осіб, які або бачили Путіна у напівсвідомому стані, або повідомляли про це журналістам і союзникам за кордоном. Системна вразливість в Кремлі. Кремль десятиліттями будував політичну систему навколо одного лідера. Фізичне зникнення цієї фігури не просто зміна прізвища, а розвал конструкції вертикалі.
Дипломатичний вакуум, західні лідери, включно з Трампом, не мають з ким вести прямий діалог, оскільки не визнають легітимності ні двійників, ні тіньового уряду Патрушева. Військова невизначеність в умовах, коли віддавання наказів блокується медичною нестабільністю, зростає ризик втрати оперативного контролю над ядерними системами, фронтовими угрупуваннями і спецслужбами. Падіння ПУТІНА Валдаї не просто колапс організму, а крах політичного міфу. Смертельно хворий диктатор більше не здатен керувати державою. А спроба замінити його двійником – сценарій, у який не повірять ні США, ні НАТО, ні власна еліта. Жертви є серед свідків, офіцерів, медиків, втрати в довірі, контролі, владі. Якщо Путін не зможе говорити з Трампом, історія говоритиме про нього без нього. І вирок прозвучить не в кабінеті, а на трибуналі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.